Всім привіт! Як ви вже могли здогадатися, сьогодні у нас відео буде про крафт. Е, На скрайді будемо крафтити веспер луки, на мою думку, їх можна продати найшвидше. Для цього я відкрив ще L B, щоб е, швидше відновлювати ману, щоб не затягувати, дивимося, у нас, значить, буде п'ятдесят спроб, тобто п'ятдесят луків намагаємось скрафтити, шанс шістдесят відсотків. Спробуємо, починаємо. Значить так, скрафтили ми тридцять один лук. Дивимося, можливо, є рарний. Так, а, так, дійсно є у нас один рарний лук. А, добре. Зараз я підрахую, скільки у нас вийшло за ресурси, якщо ми їх просто продавали, сидячи на ринку. І подивимося вартість луків на самому ринку, за скільки ми зможемо продати їх. Значить так, рарний лук у нас коштує на ринку шість мільярдів, можемо продати його, щоб довго не чекати. І дивимося, в яку ціну у нас звичайні луки. Так, веспер луки у нас по півтора мільярда за штуку. Е, якщо б я продавав ресурси, я підрахував, це в мене виходить тридцять п'ять з половиною мільярдів. А луки мені вдалося продати за п'ятдесят два з половиною мільярди, тобто сімнадцять мільярдів різниці. Робіть висновки.